ATOM I двісті п'ятдесят D чи L двісті п'ятдесят D, ну, якщо там як правильно поправити мене. Щось навертіли, якісь проволочки, якийсь діод чи, чи стабілітрон потужний, не знаю. Можливо, вентилятор там якийсь не той по напрузі стоїть. А це типа, типа радіатора, мабуть, зробили. Ну, блін, колхозники. Так, е, коротше, зараз давайте перевіримо вихід. Давайте так по діодам пробіжимося. Так, триста шістдесят, триста шістдесят, триста сімдесят, триста шістдесят. Чи тут теж триста шістдесят було? Да, тут теж. Так, діоди у нас вихідні цілі. Так, зарядний резистор, що він нам тут розкаже зараз? сто двадцять п'ять ом. Так, начебто нормально. Так, ну можливо, дежурка здохла, конечно. Тут дежурка побудована. Так, на чому? Топ. Топ серія. Так, а зараз що там за найменування? двісті двадцять чотири. Топ двісті двадцять чотири. Зараз отак вам буде видно. Так. Зараз по транзисторам тепер давайте пробіжимося. Так, що у нас тут? Що десь отут серединка. Так, переход транзистора триста сорок чотири мілівольта падіння. Нормально. Другий нормально. Те ж саме. Третій триста сорок шість. І останній триста сорок п'ять. Так, ну начебто все ціле. Ну, дежурку я, звісно, просто так не перевірю. Можливо, в ній проблема. А, так, по ньому яка ситуація? Він включається, подаєш на нього живлення, дивіться, двісті двадцять вольт зараз включив. Так, що тут у нас? Кнопочку натискаємо. Так, щось включилося. Якесь навіть регулювання присутнє. Вентилятор мовчить, здається, він тут повинен працювати. Так, ну тут оця гірлянда, звісно, з цього діода, якоїсь проволоки. Зараз ану візьму мультиметр, стану на роз'єм вентилятора, чи є тут живлення. Давайте одразу так подивимося. Ага, живлення тут поки що немає. Можливо, апарат чекає, поки запалиться дуга. Е, так, ну то я вже зроблю окремо, тоді гляну. Е, так, мабуть, отакого вентилятора в мене немає, тому що тут великий і низьковольтний вентилятор. Або на дванадцять, або на двадцять чотири вольта. Але ж буду ставити, скоріш за все, вентилятор на двісті двадцять вольт і припаювати його, мабуть, напряму до е, мережевого кабеля. Чому? Тому що інколи треба зробити, знаєте як, не так, як повинно бути по заводу, а так, як буде подешевше. Тому цей варіант буде подешевше. Так, дивіться, новенький кабель три на два з половиною на своєму місці, все надійно запаяно, апарат приєднано до стенду. Подаю напругу двісті двадцять вольт з мережі, включаю.
Релюшка клацнула. На виході з'явилася холоста напруга на рівні до п'ятдесяти вольт, сорок вісім, десь там сорок дев'ять. І тепер дивіться, при спробі знову ж таки запалити дугу, апарат входить в захист, тобто на виході е, глохне інвертор, на виході нічого нема, і загорається індикатор мережі, тобто якісь неполадки, або завищена, або занижена напруга. Так, ну і так циклічно виходить. Закоротив, все, спрацьовує вентилятор і на цьому все. Так, дивіться, що там далі у нас. По лінії, знову ж таки, триста десять, стаємо на електроліт. Бачу напругу двісті шістдесят шість вольт. Це при тому, що у нас в мережі по лінії двісті двадцять двісті вісімнадцять вольт. Тобто повинно бути десь приблизно триста п'ять, там триста вісім вольт. Так, далі, дивіться, що маємо. Коротше, коли я ось стану зараз на електроліт, знову ж таки запалю дугу, дивіться, наскільки просіда напруга, бачили? Тобто зараз інвертор потух, напруга трошки зросла, зараз інвертор знову ж таки запуститься і напруга трошки просяде. О, бачите, двісті п'ятдесят вісім і з'явилася напруга на виході. Тепер підпалюю дугу, сто шістдесят п'ять вольт у нас по лінії ді сі. І так у нас все повторюється, апарат варити не хоче. Відповідно, про що це каже? Що силовий струм, який споживає інвертор, його всі силові ланцюги, вони споживаються через оцей білий зарядний резистор. Тобто реле хоч і щолкає, але ж контакти там, мабуть, підгоріли. Як я це, ну, скажімо, можу перевірити зараз, не ви-, не відпаюючи реле, там, не якось не, не стаючи там, на, на, там, десь на його контакти, лабораторник використовувати. Дивіться, тут є два місця під релюшку. Одне місце вже зайняте, відповідно, і друге вільне. Це зроблено для посилення, ну, силового струму, можливо, якась більш потужна модифікація зварювального інвертора. Ну, але ж оці лінії у нас паралельні, тобто у нас є вільні отвори. Я ставлю мультиметр у режим вимірювання змінного струму, змінної напруги, точніше, і стаю в ці отвори. І бачу там напругу п'ятнадцять вольт. Це при тому всьому, що реле повинно зашунтувати ці контакти. Тут, тобто тут повинна бути напруга нуль. Все. Дивіться, тепер, коли я спробую запалити дугу, напруга, бачили, як зр-, трошки вона зросла, але ж, ну, мультиметр не встиг це відловити. Зараз вона просіла на вісім вольт. А ну-ка ще раз спробую запалити. Бачили, і двадцять вольт було.
Тобто десь зараз в релюшці все ж таки протікає якийсь невеличкий струм. дев'ятнадцять вольт, двадцять два, шістдесят, воно п'ятдесят, ну просто мультиметр не встигає відлавлювати. Тому це каже про те, що в релюшці вигорівші контакти, він, вона не шунтує зарядний резистор, відповідно там відбувається падіння напруги, і з-за цього інвертор у нас входить в захист. Тому зараз міняю релюшку і апарат буде працювати. По вентилятору, до речі, забув додати, залишаємо його той, що є, міняти нічого не будемо. Новенька релюшка на своєму місці, ось стара, її викидаємо в мусорник. Так, по вентилятору сказав, що залишаємо той, який є. Включаємо апарат. Клац. Так, мінімальний струм десять ампер. Спробуємо підпалити дугу. Дуга є. Оце супер. Не може бути. Результат правильної діагностики. І маємо справний зварювальний апарат. Все, класно. Тепер давайте підкинемо баластний реостат. Напруга холостого ходу п'ятдесят п'ять вольт. Так, антизаліп є. Ще раз. Все, скидаю по нулям. Зараз додам струму. Так, соточку накинемо. І давайте покрутимо. Так, двадцять чотири вольта і зашкал за двісті ампер. Зашкал і, скоріш за все, в мене просідає напруга в мережі двісті двадцять, тому що я перевіряю не від тої фази, де зазвичай в мене менш навантажена, там більша напруга, а там, де висить будинок. Тобто в мене зараз є споживачі, і зараз напруга просіла до рівня сто дев'яносто вольт. Тому вважаю, що при напрузі двісті двадцять він видасть свої двісті п'ятдесят ампер. Е, мої особисте враження стосовно апарату, ремонтопридатності, мені все сподобалось.